Всім привіт! Що? У нас сьогодні ножниці по металу з Аврори за сто тридцять дев'ять гривень. Писали мені в коментарях: Вова, попробуй ці ножниці, вони нормально ріжуть чи не нормально ріжуть. До речі, в мене оці ножниці мої старі по металу, вже їм багато років, вони вже погано ріжуть, я їх підтягував. Але все рівно вони тоненький метал загинають, але вони, як то кажуть, свої гроші відпрацювали реально. Думаю, візьму, якраз собі залишу, попробую, як вони ріжуть, і вам покажу, як вони ріжуть. Сьогодні будемо це все пробувати, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до розпаковки та й тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, купив я їх дуже давно, чек я не знаю, де він є, чесно. Ну вони коштують сто тридцять дев'ять гривень, але, як ви знаєте, в Аврорах різні ціни в різних містах, так що, можливо, і попадете на акцію, не знаю. Ну, коротше, в районі сто сорок гривень, сто тридцять дев'ять чи сто двадцять дев'ять, якось так. Недорого. До речі, такі ножниці я бачив в других будівельних магазинах продають, я не знаю по якій ціні, ну напевно до двохсот гривень також. Зараз будуть писати в коментарях: Вова, та то ножниці говно. Та я не беру ножниці для професійного використання, я не займаюся там металом, я не професійно це роблю, це мені для майстерні, щоб час від часу щось врізати, і я хочу спробувати, чи вони з тим справляться чи ні. Ще раз повторююсь, бо ці от мої вже погано ріжуть, реально погано, щось дрібненьке хочу кусочок відрізати, кінець тут вже не хоче різати, він вже якийсь загнутий, не знаю, що я ними різав. І їм, до речі, дуже багато років, і купив я теж їх чи там за вісімдесят гривень колись, я не знаю, чи років п'ять їм, чи шість, можливо і більше, чесно говорю. І мені не потрібно дорогих ножниців, там, щоб коштували під тисячу гривень і щоб я ними там три рази в рік врізав. Ну кому воно потрібно? Я просто хочу показати людям, які не мають або мають такі ж самі, як я, хочуть замінити, чи варто купляти такі. Може, краще звернути увагу на інші фірми. Чи ці ножниці, наприклад, там за три прорізи, за чотири не затупляться і перестануть різати. Так що то ось такий огляд. Добре, менше з тим, давайте перейдемо до характеристик, що в нас тут написано. Сталь С Р В двісті п'ятдесят міліметрів, H R C, це в нас п'ятдесят п'ять шістдесят, твердість металу, я так зрозумів. Що тут у нас ще ззаді пише? Ножниці дозволяють забезпечити якісне та швидке різання холоднокатної сталі товщиною один і два міліметри, листової нержавіючої сталі нуль вісім міліметрів, а також кольорових металів, шкіри, пластика і інших матеріалів. Коротше, ріжуть вони все, я так поняв, можна і ногті підстригати цими ножницями. Добре, давайте ми їх розпакуємо. Так, що в нас по самій ручці? Ручка — це є пластик, реально пластик, навіть не резина. Давайте порівняємо з моїми старими. Ось тут вони йдуть помальовані, в мене не мальовані, можливо і були, я не пам'ятаю. Тут також у нас є защіпка і ідентичні пластикові ручки. Ідентичні. Це у мене тріснула, тут я підмотав от скотчем, десь під рукою мав, воно мені вилітало, щось я різав. Ну, але от щось таке грубше, середнє, вони ще по досі ріжуть. Добре, давайте спробуємо, що ці ріжуть. Набрав я дуже багато всякого металу. Оце я взяв один і два міліметри товщини метал. І попробуємо, як вони вріжуть. Що я хочу спочатку спробувати? Я хочу спочатку спробувати один і два міліметри товщиною.
І як вони потім будуть різати ось таке дрібненьке, там нуль два, нуль три міліметра, чи вони не будуть загинати. Не знаю, в принципі, чи вони взагалі вріжуть один і два, там як заявлено характеристиками, але спробуємо. Добре, беремо штангенциркуль, збиваємо його на нуль, він на нулі стоїть. Заміряємо, скільки в нас тут є. один і чотири, ну я міряв один і два, де в нас заводське? А ось тут заводське десь має бути. один і два міліметра. Пробуємо різати цими ножницями. Відкриваємо, пробуємо навздовж. Ріжуть, я вам скажу, дивіться сюди. Ріжуть і досить непогано. Я вам скажу, непогано вони прорізали. Давайте для прикладу я вам покажу, як мої старі ріжуть. Вони, в принципі, ідентичні, я їх раз підтягнув. Ось так беремо моїми старими. Ой, я вже, я вже чесно не годен там до кінця дорізати. От все, от кінець тут не ріже і все. От я дорізав до це і все. Давайте з другої сторони ще раз попробуємо. Тут твоє я надрізав ними. Ні. Не маю сили, не хоче воно тут різати, воно прогинає. Чому я кажу, ті старі вже не добрі. Можливо, їх треба добре підтягнути. Я не сильний, ось так підтягнув, вони стали краще різати, можливо, ще краще треба їх підточити. Добре, давайте спробуємо цими дорізати. Пробуємо. А ці ріжуть без проблем. О, дивіться. Врізали? Супер, супер. Давайте подивимось на заточку, що тут. Та все добре. Нічого їм немає, ніде не позагиналося. Заточка, в принципі, ось тут нова, я тут не різав. Заточка нормально залишилась. Давайте спробуємо після цього врізати щось тоненьке. Ось така в мене оцинковочка є. Дуже тоненька, вона має вроді нуль цілих два десятих міліметра, якось так. нуль цілих два десятих міліметра. І як вони вріжуть після цього? Чи не будуть загинати? Пробуємо. Так, давайте візьмемо, наприклад. Мені треба таку маленьку смужечку в районі сантиметра відрізати. Як вони з тим справляться? Чи відріжуть вони, чи ні? Чи загнуть, чи не загнуть? Ану, пробуємо. Та ріжуть, дивіться, без проблем. Для домашнього використання супер, дивіться. Давайте попробуємо півкругом врізати. нуль цілих два десятих міліметра, дивіться, як масло. Та ріжуть після один і два ріжуть без проблем. Дивіться, яку смужечку попробуємо кінчиком відрізати. Ось таку тоненьку. Ось дивіться, яку тоненьку смужечку воно кінчиком відрізало. Добре, давайте ми ще спробуємо алюміній. Я взяв ось такий алюміній. Товщина його десь приблизно, я не знаю скільки міліметр. Та один міліметр алюмінія товщини. І попробуємо, як він алюміній вріже. Це м'який метал, чи він буде загинати, чи він буде добре різати. Я хочу врізати ось так повздовж і теж смужку приблизно сантиметра. Погнали.
Ось так вони врізали, без проблем не позагинали. Тут в мене, бачите, за один прохід рівненько пішло, тут я переставляв, а воно такими зубчиками пішло. Добре вони ріжуть алюміній, давайте перейдемо на нержавіючку. Так, а нержавійка в мене товщина нуль чотири, нуль три, нуль три, нуль три міліметра нержавійки. Пробуємо. Ось так беремо теж полосочку десь сантиметрово і пробуємо по довжині. Та ріжуть без проблем, я вам кажу. Користуватись вдома можна. Хто хотів придбати собі такі ножниці і не має вдома, майстерні або в гаражі, купляйте. Недорого, можна користуватися. Порівняйте, до речі, скільки в інтернеті коштують, і порівняйте, скільки в Аврорі. Знайдіть де дешевше, якщо це теж сталь, так що можна різати без проблем. Ще я з собою взяв ось такого краба, підвіз для гіпсокартона. Я думаю, він теж це вріже без проблем, дивіться. Ось так. Та що ти? Ріжуть добре. Давайте ще заодно попробуємо, як вони ще пластик ріжуть. Я собі взяв ось такий відрізок з каналізаційної труби сотої. Пластик тут, в принципі, м'ягенький і досить товстий. Пробуємо. Та ріжуть вони пластик, ріжуть вони все, дивіться. Ось так. Не загинає, відрізає, в принципі, добре. Ну що я вам можу сказати? Користуватись можна. Ще раз повторюсь, для тих, хто не професійно займається, щоб було у майстерні час від часу врізати, супер. І ціна, і якість нормальна, можна користуватись. Пишіть, звичайно, свої коментарі, можливо, хтось такі має і довго ними користується, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.